Ну а наостанок про людей не публічних, але вкрай потрібних. Людей, котрих Пушкін називав поштовими кіньми просвіти. Людей, у яких сьогодні професійне свято. Про перекладачів. Думаю, на метафоричних пушкінських коней вони не образяться, бо ті перекладачі, з якими мені пощастило бути знайомими, ними і є. Справжнісінькі, але щасливі у своїй праці роботяги. Юлія Вебер святкувала День перекладача разом із найщасливішими із них.
Режисер, сценарист, ведучий і перекладач з 20-річним досвідом знає шість мов. Це все про людину з парасолею. Переклав Вадим, мабуть, усіх українських політиків. Каже, коли на кону доля держави, вибачає і забуті тексти, і надмірні емоції.
Ти сидиш на кухні у якогось третього відомого політика, і політик каже: ну так чекайте, треба ж зараз за це якби випити, і ти розумієш, що ти теж не випити не можеш.
Але не політиками єдиними. Україна, 2005 рік, останній приїзд Лучано Паваротті. Тоді Вадим провів з тенором кілька днів. Бачив багато схованого від камер і знає, хто їздив із зіркою в турі.
Їх було четверо чи п'ятеро, всі старенькі дідки, і всі вони дійсно були однокласниками, а хтось з його раннього двору, і всі вони дозволяли йому сказати: «Лучано, ти сьогодні це верхнє ля взяв зовсім не». Хоча що він тому верхньому ля розуміє краще за Лучано?
А це Галя і навіть не всі її бейджики з концертів тих зірок, кого вона перекладала за 7 років, було чимало. Сама вокалістка рок-групи західним колегам не признається. Проте один із улюблених Маркус Міллер таки впізнав в ній співачку. Виступити ж з ним разом відмовилась.
Сидящие наши джазовые критики. <laughs> И тут именно выходит как бы никому непонятный объект, который начинает петь. Ну так, я просто боялась, что Маркус Миллер уедет, <laughs> а я останусь, и все шишки полетят на меня.
Отут у комплексі «Арена» колись жило Євробачення, згадує Денис, а його тоді назвали язиком без кісток. За тиждень конкурсу провів 114 прес-конференцій. В артисті, відомому чи ні, завжди шукає родзинку.
Доводилось весь час ритись в інтернеті, шукати про них інформацію, спілкуватися з їх менеджерами, учасниками гурту, груп підтанцьовок чи з фанами, щоб про них нарвати якісь цікаві подробиці, щоб їх потім дивувати на прес-конференції, що ти знаєш якісь дрібнички.
Перекладав Денис і Горана Бреговича, коли той виступав у Києві, і автора цієї скульптури Деміана Херста. Свою роботу любить за можливість спілкуватися зі справді яскравими людьми. Від них, каже, набираєшся досвіду і мудрості. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВі.